Вітаю усіх на проукраїнському каналі. Мене звати Аліна Солодкадоля, і, як бачите, я сьогодні не одна. Крім гостів, в мене є ще напарниця, ось така чудова лялька-мотанка. І, зокрема, моя гостя її і зробила. Тож поговоримо сьогодні про українську мотанку як елемент української культури та творчості. Вітаю себе в гостях Ольгу Черкун, графічну дизайнерку і тепер ще й лялькарку. Оля, привіт! Давай почнемо спочатку. Як графічна дизайнерка почала робити, виготовляти ляльки-мотанки?
Так, привіт ще раз всім. Е, слухай, ніколи не була лялькаркою і навіть на меті собі такого не ставила, тому що я е, творча людина, але там е, могла малювати, е, шити, але це ніколи мене не, не захвачувало, так? Дуже не, не, не було такого, такого стимулу і не було цілі. Але почалася війна. І перший місяць, звичайно, взагалі було не до роботи, не до, дія... не до ніякої діяльності, тому що потрібно було все розкласти по, по полицям і зрозуміти, що робити далі. І вже спочатку ми виїхали з дітьми до Львова, і коли повернулися, я зрозуміла, що життя потрібно якось налагодити і вже входити в русло якесь, тому що я зрозуміла, що я не хочу звідси нікуди виїжджати. І подумками, звичайно, ти весь в новинах постійно. І я не могла знайти собі ніякого заняття, ну, окрім роботи, робота то була, щоб відвлікатися. І мотанками е, я зайнялася спонтанно, коли забрала батьків з Запорізької області, яка окупована, я забрала до Києва, і в мене мотанками займається тато. Він, він вивчає цю культуру, він е, народознавець, він філолог, він вивчає цю культуру, він дуже гарно на цьому всьому розуміється, я в цьому все дитинство варилася, так, в традиціях українських, в цьому всьому. І, звичайно, так як батьки вже пенсіонери, йому теж було важко пристосуватися до нового життя, і він сидів і е, робив собі маленькі лялечки, мотанки, і мені так стало цікаво, думаю, а, попробую. Ну, спробую, що там, у мене все одно час є.
Розумієш, але ж я не тільки графічний дизайнер, я ще й підприємець, тому в мене, в мене зразу ж включається ідея підприємницької діяльності. Думаю, ну що це я буду час витрачати? Просто так, ну треба вже зробити так, щоб було і традиційно, і гарно, і можна було б людям ем, надати е, якусь стильну штучку з минулого. Тому спочатку ідея мотанки, потім ідея це все е, зв'язати з ситуацією, яка зараз в країні, тобто використовувати е, якісь меседжі, цитати, так, тому що м, це дуже актуально для нас. От. Потім е, потрібно ж придум, при, при, придумати назву. І так, так вийшло, що ми ж назву зараз прив'язуємо до Інстаграму, до, до соціальних мереж.
Так.
І слово мотанка вже використовувати не можна, тому що є майстрині, які роблять дуже гарні авторські народні мотанки. І слово мотанка вже використовується в мережах. Я дуже довго думала, дуже багато чого шукала, яких слів замінити або е, доставити якусь літеру. І вийшло, що коли я робила логотип, я зробила значок хрестик, це як вишивка, тобто елемент вишивки. А багато хто почав казати Ікс. Тобто це, знаєш, так воно вийшло, що і вийшла ікс-мотанка. Мабуть, далі б не пішло, якби я не зловила себе на думці, що е, завдяки мотанкам мої дні почали проходити от якось, знаєш, я, я навчилася абстрагуватися від ситуації. Мене це витягло, мабуть, з якоїсь депресії, можливо, навіть. От на фоні оцих всіх дій, тому що е, я просто з головою от в роботу відключала всі меседжі, там, не включала новини, якась музика на фоні, і все. І ти робиш мотанку там вночі, вдень, неважливо. І, мабуть, це мене не зупинило.
Тобто мотанки для тебе не зовсім нова тема, ти вже про них чула, знала, і тато, скоріш за все, тобі щось навіть цікаве розповідав. Що пригадаєш?
Так, це для мене не нова тема, тому що, е, тому що в нас в будинку і в сім'ї завжди тато підтримує українські традиції, ми дуже такі традиційна сім'я.
Українські.
Про, ні, проукраїнські, традиційна сім'я, плюс, і мені з дитинства прививалося все українське. Тому е, у нас в В квартирі в Запорізькій області дуже багато мотанок. Е, також у тата був музей, і в музеї дуже багато вишиванок стародавніх, дуже багато рушників стародавніх. Тому я не вникала глибоко, але на поверхні я вже все розуміла. Так? І чому мені, от ти знаєш, у мене чомусь мотанка, до того, як її почала робити, асоціювалася з мотанкою для дитини, тому що одна з мотанок для маленької дитини, коли ем, не було ще пастушок, так, там не було якихось е, ляльок, робили мотанку, в яку вкладали хліб, і дитина її смоктала і гризла. Це теж була мотанка, один з різновидів, тому що це мотанка від слова мотати, мотати тканину. Е, дивись, коли я м- виїхала на Андріївський узвіз, мені просто стало навіть цікаво, думаю, поїду, подивлюся, продаються там мотанки взагалі. От ти знаєш, до, до цього моменту я ніколи не звертала увагу. Тобто ти якось це е, приймав, як само собі розуміється, приїхати на Андріївський узвіз, подивитися, що там продається, ти не аналізував. Ну, я не аналізувала. І коли я приїхала, і я мов би одну жіночку знайшла, яка робила мотанки, ну, такі досить прості, класичні. І вона їх там по п'ятсот гривень продавала, знаєш, і біля неї не було людей взагалі. Ну, зараз Андріївський узвіз трошки не, не, не використовується, так, так, в такому сенсі, як було раніше. Потім я повернулася до Майдану, і там в переході, якщо ти пам'ятаєш, теж є для туристів такі магазини.
Так.
І коли я зайшла, я побачила просто стелажі матрьошок, стелажі, знаєш, такі під, під верх. Мене це так заділо.
Е, Так, дійсно, тут треба ще враховувати елемент російської пропаганди. Вони вкладали і вкладають дуже великі кошти в те, щоб їхня культура була масова і користувалася великою популярністю, зокрема, українців також.
Так, так, так. І
А, Оль, е, давай повернемося до е, цього прекрасного е, виду мистецтва, е, мотанки, яку робиш ти. Це дійсно, я дивлюся просто на кожен елемент цієї мотанки, я розумію, що це така кропітка робота і, скоріш за все, вона займає багато часу. Взагалі, розкажи, поясни мені і нашим глядачам, як виглядає цей процес і скільки в тебе займає виготовлення однієї мотанки часу.
так, ну дивись, е, спочатку е, Мотанка складається з тіла, самого основного, тобто це е, змотане тіло і окремо голова. Е, я тобі чесно скажу, що е, от тіла і голову в мене робить тато, я цим не займаюся, тому що в нього дуже гарно...
У вас сімейний підряд.
Да, у нас сімейний бізнес. Е, тому що в нього дуже гарно це виходить, в мене на це не вистачає часу. Це така, знаєш, технічна робота, і в нього набита рука. Я е, не, не пробувала, можливо, в мене вже й вийде, але от якось мені, знаєш, це от е, технічна справа, якщо є її комусь віддати, я її віддам. Е, вже коли е, я е, зрозуміла, який розмір стандартний, який саме найкращий розмір, там до тридцяти сантиметрів, так, е, ідеї приходять. Ти знаєш, Аліна, мабуть, це питання, от я ніколи не знаю, як на нього відповісти. Я ніколи наперед не знаю, яка буде лялька. І от що саме цікаве, я пам'ятаю, я з татом розмовляла і кажу, ой, я хочу зробити це таку ляльку, вона буде з таким волоссям, така. Він каже, ти почни її робити, лялька завжди тобі підскаже, який в неї характер. Я думаю, та ну це потрібно в це так вірити, знаєш, ну, тобто це, я ж сучасна людина, я ж не, не вірю в ці всі штуки.
Ти ж раціонально мислиш.
Так, я ж раціонально мислю. Але м- в мене є ляльки однакові, коли мені замовляють, там, зробіть от, ось там бавовну, або зробіть ось цю, тобто я вже знаю систему їх е, е, розробки. У мене вже набита рука, я знаю, як тут я робила, як тут, і кожна лялька різна. І це правда, вона кожна різна. Я не знаю в кінці, яка вона вийде. Тому що е, ти хочеш зробити е, одну зачіску, і в тебе просто в якийсь момент лялька падає, зачіска, там, щось з неї там сталося, і ти це перероблюєш.
Мгм.
Розумієш? Тобто, дійсно, якісь проходять чудеса, можливо, це можна віднести до випадковості. А можливо, дійсно щось в цьому є. Ну, тут, мабуть, теж все залежить від того, як ти до цього відносишся.
Творчість взагалі сама по собі достатньо такий магічний процес.
Так, згодна, абсолютно.
Е, і дійсно елемент несподіванки, е, завжди в ньому присутній.
Так, можливо, можливо. Тобто, е, в мене є ідея, що я хочу зробити мотанку там е, бавовна сто відсотків хлоп, хлопок. До речі, ця мотанка, вона на першому місці по, по, по продажам. Я ніколи не думала, <laughs> це взагалі такий. Вона, мабуть, вже по, вс-, по всім країнам Європи в мене поїхала.
Оль, до речі, розкажи, куди найчастіше замовляють, е, мотанки і хто взагалі купує українські мотанки в тебе?
От ти знаєш, от на цьому я взагалі наголосила, тому що мотанки замовляють наші дівчата. Звичайно, чоловіки мало цим цікавляться. Е, замовляють дівчата, молоді дівчата. Е, але, як виявилося, е, більшість дівчат замовляють на подарунок для іноземців, особливо е, е, зараз в цій ситуації, коли е, багато європейців прийняли наших е, переселенців в себе вдома. І таким чином вони е, віддячують, ну, роблять сувеніри е, для м, європейців. Мотанки в мене, я не знаю, мабуть, ну, в Африку точно не їздили, ну, це і не Європа. А по Європі, ну, Франція була, Німеччина була, Швейцарія була, в Америку декілька разів.
Чи знаєш ти, яку реакцію викликають мотанки у європейців?
Так, звичайно, мені ж відосики присилають, то що у, у європейців просто такий, знаєш, вау.
Розкажи про вау-ефект.
Ну, я тобі скажу, ми в листопаді з молодшим сином відвідали Європу. Спочатку ми були в Австрії, потім в Германії. І в Германії, коли ми приїхали, в мене там кума, і один сусід, німець, він сказав, навіщо вам жити в готелі? В мене є другий поверх, там ніхто не живе, і я вам безкоштовно надаю це житло. Мені було дуже приємно, і ми неділю там гостювали, і, звичайно, що коли до тебе так відносяться, тобі хочеться якось віддячити. І я йому теж переслала мотанку в подарунок, і він був... У мене кума каже, він там просто, а людині вже там сімдесят п'ять років десь, він просто, каже, верещав від радості, він всім сусідам показував цю мотанку. А ще дуже цікаво, вони реагують, коли ти розповідаєш, з чим це пов'язано. Тобто в мене ж кожна мотанка, вона в неї закладено якийсь сенс. І от вони дуже, дуже цим цікавляться. Е, мені навіть, знаєш, такий меседж прийшов, що одна з німкень сказала, ви знаєте, ми ж дійсно ніколи не думали, що у вас є окрема культура. Ну, ми вас сприймали так, там, як колишній Радянський Союз, який недорозвалився.
Як частину Росії. Так.
Але е, коли я починаю знайомитися з вашою культурою, з вашою мовою, з вашими традиціями, я розумію, що ви самостійна держава, в якої є е, свої національні там інтереси, в якої є державна мова і, і традиції, традиції дуже з глибоким корінням.
Оль, ти, до речі, сказала про сенси, які закладаєш у ляльки. Розкажи, будь ласка, нам, що це за сенси, як взагалі виникла ця ідея?
Угу.
Ну, від, ідея виникла дуже просто. Знову спрацювало, е, мабуть, професійне, тому що я, так, я ж не можу просто щось робити просто так.
Життя.
Тому я щось заклала сенси. Плюс, розумієш, е, мені хотілося щось зробити не тільки е, красиве, а й стильне і осучасне. От я вже казала, тобто от, от мотанка – це такий сувенір з минулого для майбутнього. І я довго думала, думаю, ну що ж таке придумати? Потім просто все на поверхні, тому що всі ці сенси, вони зараз е, комунікують в нашому суспільстві. Тому там пройшло три місяці, і в нас з'явився хлопок сто відсотків бавовна, так? Тобто це, це народна творчість, від неї ти нікуди не дінешся. Або м- це ж саме, як от та мотанка, котра в тебе, е, мені здається, там моє серце б'ється з З С У, так?
Так, так.
Так. Тому от, от просто, і просто відкривала Google, гуглила і е, шукала такі меседжі, які комунікують в суспільстві.
Оль, на завершення нашої розмови розкажи, будь ласка, про якісь цікаві факти, які ти дізналася про мотанку. Що тобі найбільше запам'яталося, чи, можливо, щось тебе дуже вразило?
Дуже цікаво, як мислили наші предки, тому що, е, от, е, мабуть, нас це в крові закладено робити якісь речі з е, підручних матеріалів, так? Тобто виходити з ситуації, з того, що є. Це дуже круто. Е, тому що мотанки – це ж оберіг. Зараз це транслюється як оберіг, як е, сувенір, так? І в кожен оберіг е, в давнину закладався якийсь сенс. Те ж саме, як я роблю зараз, але той сенс був пов'язаний, звичайно, там з язичниками, а потім вже більш з якимись традиціями, так? Тобто, от, наприклад, я знаю, що мотанка, якої було дуже довге волосся робили, то це мотанка, яка робилася на довге життя, тобто подарунок на довге життя.
Дякую тобі. Я покажу.
Так, тобто, якщо, якщо взяти, відкласти сучасні сенси, то в кожної мотанки також є свій сенс, е, такий традиційний, м, який пов'язаний з язичництвом. Так? Тобто м, калина, наприклад, мотанка з калиною, м, в давнину вона, її дарували е, чоловіку, у якого немає коханої. Тобто на любов.
От. Е, є ще мотанки, це коли мотають разом хлопчика і дівчинку. Тобто нерозлучники їх називають. І я, я таке не роблю. <laughs> Якось ще не, не пробувала, немає ідеї ще в голові, як це зробити. Але е, зрозуміло, що це мотанка для пари на довге життя разом. Е, також є мотанки, в мене така є мотанка з маленькими дітьми. Сенс закладався і дарувалася така мотанка людям, яко, які чекали дитину або які хотіли дитину. Тобто були і негативні мотанки, були мотанки, які спалювали. Тобто це теж, знаєш, така якась, я ж кажу, така культура ціла, її можна розвивати дуже-дуже довго, і якщо заглибитися, там дуже багато варіантів. Я знаю, що мотанку робили на врожайність, на погоду.
Яка буде мотанка на перемогу?
Слухай, мені всі це питання задають.
Ну, ти вже казала про те, що мотанки, вони е, е, підказують тобі е, в процесі, так, виготовлення, які вони будуть в кінці, але, е, можливо, ти вже думала про те, яку б хотіла мотанку зробити на перемогу.
Ти знаєш, е, я ще не знаю, яка буде мотанка на перемогу, на жаль. От, на жаль, от я, я розумію, що вона з'явиться ось так.
Ти знаєш, про це всі кажуть такі творчі особистості, тому що е, в мене було інтерв'ю з парфумеркою Олександрою Осініною, і я її запитала, який же буде запах перемоги, вона сказала, він буде тоді, коли я його відчую.
Але поки от так, розумієш, мене, мене постійно, мене навіть чоловік завжди питає, яка мотанка буде переможена? Я кажу, слухай, я не знаю. Я не знаю, я, е, зараз в мене буде нова серія виходити так масово, це мотанка, яка буде так і називатися «Скажи мій матрьошці». От я вирішила зробити сучасну мотанку, абсолютно сучасну, без, е, навіть вона буде без вінка, вона буде більш така інтер'єрна. І я думаю, я маю надію, що після цієї серії ми, я вже почну працювати над мотанкою на перемогу.
Ти сказала про те, що готуєш зараз е, серію мотанок «Скажи ні матрьошці». А я хочу закликати наших глядачів сказати так українській культурі, українському ютубу. Ставте, будь ласка, уподобайки цьому відео і, зокрема, усім іншим відео, які є на каналі по українському. Я залишу усю інформацію про мотанки, які виготовляє Оля в інфобоксі. Я тобі дякую за цю розмову, я тобі дякую за твою творчість, я тобі дякую за цей подарунок, тому що, ну, вона дійсно неймовірна, і е, я зараз її постійно ставлю десь на видному місці, щоб вона мені нагадувала про те, яка наша Україна неймовірна і скільки талановитих людей в ній живе.
Мені дуже приємно. Я тобі теж дякую, тому що це Це дуже приємно, коли людям приносить це задоволення.